З нами на зв'язку експерт зі Сполучених Штатів Америки, виконавчий директор Інституту Джорджа Буша молодшого Девід Крамер.
Джуніор Крамер. Угу.
Пане Крамере, дякуємо, що погодились з нами сьогодні поспілкуватися. Вітаємо вас в прямому ефірі на каналі один плюс один.
Добрий вечір.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Отже, наступного тижня Зеленський має зустрітися з Трампом, щоб, як він раніше анонсував в своїх зверненнях, обговорити більш чутливі умови або положення так званого мирного плану, який зараз вимальовується і під час одних перемовин, і під час інших перемовин. Що ви очікуєте, враховуючи те, що ми знаємо станом на зараз, і план так званих американців і європейців, що може з'ясуватися на цій зустрічі Зеленського і Трампа?
I, I hope that there will be agreement between the two leaders that the United States should not be pressuring Ukraine.
Я сподіваюся, що це завершиться домовленістю між обома лідерами, що США не буде тиснути на Україну.
Pressure from the United States should be placed on Moscow. Moscow, after all, is the guilty party in this.
Тиск США має чинитися на Москву, бо саме вона несе провину за все.
Moscow, after all, is the uh, capital where the full-scale invasion was launched and where war, war crimes and crimes against humanity and responsibility for genocide lies.
Москва – це столиця, з якої запустили повномасштабну навалу. Вона несе провину і відповідальність за геноцид, за злочини проти людяності.
Um, I, I hope that the United States recognizes that Ukraine, throughout this process, since January twentieth, when President Trump was sworn in for his second term, Ukraine has been ready to negotiate.
Сподіваюся, США розуміє, що Україна у цьому процесі, починаючи від набуття другого терміну президентом Трампом, Америка розуміє, що саме Путін повинен сісти за стіл переговорів і говорити із своїм а, колегою, так мовити, президентом Зеленським.
It is Putin who has refused to sit down and negotiate with his Ukrainian counterpart, Volodymyr Zelensky. And so I, I hope that the United States will not apply pressure on Ukraine to make territorial concessions.
Дуже сподіваюся, що США не буде тиснути на Україну щодо територіальних поступок.
That shouldn't be the role of the United States, um, but that the United States should continue to press for an end to the fighting and recognize that the problem is in Moscow, not in Kyiv.
США має тиснути на щодо завершення, завершення активних бойових дій, але проблема зараз в Москві, а не в Києві.
Пане Крамере, а як ви вважаєте, витік плівок Віткоффа Ушакова, він послабить оцей тиск американців на Україну, про який ви зараз говорите?
The, the leak of the conversation, I don't think, was helpful on the one hand, but frankly, not a tremendous surprise on the other.
Ну, витік тієї розмови, я не думаю, що воно було на краще, хоча це не стало надзвичайною несподіванкою.
It, it seems that Mister Witkoff has developed good uh, relations with people on the Russian side.
Судячи з цього, пан Віткофф напрацював досить добрі стосунки з представниками російської сторони, не думаю, що має такі самі добрі стосунки з представниками української сторони.
I don't think those good relations are matched on the Ukrainian side. Um, most of his interaction has been with the Russian side.
Тому більшість його взаємодії стосується російської сторони.
And so it is not a surprise that he will be going to Moscow again.
Тож нема жодних несподіванок, що він знову направляється до Росії.
There has been, I think, a disturbing pattern of misunderstanding of what the Russian position is.
Я думаю, зрештою, це досить турбуюча така ситуація із нерозумінням того, що таке Росія насправді.
And one of the lines that was in the transcript from that Conversation where he said he truly believes that Russia wants peace, I think reflects um, a, a total disconnect from reality.
Якщо дивитися на запис цієї розмови, там можна побачити, що він щиро вірить, що Росія бажає миру. Я думаю, це свідчить про абсолютно, знаєте, від'єднання від реальності.
Putin and Russia have shown no interest whatsoever in reaching an end to the fighting, negotiating a settlement.
Путінська Росія жодним чином не продемонструвала і не демонструє жодного наміру припиняти війну, тим більше домовлятися.
Putin is the one who just yesterday uh, announced that unless Ukraine withdraws from territory that Ukraine currently controls, Russia won't sit down and, and negotiate.
Путін, власне, вчора він ще раз озвучив, що Україна має залишити територію, яку він, вона зараз контролює, для того, щоб Росія сіла за стіл переговорів.
And he also, of course, injected doubt about the legitimacy of President Zelensky and the Zelensky government.
І саме він знову ж таки закиди робить про легітимність президента Зеленського та його уряду.
And so I, I hope that Witkoff goes and does not talk about territorial concessions that Ukraine should make.
Я сподіваюся, що візит Віткоффа не буде пов'язаний з обговоренням територіальних поступок, які начебто має зробити Україна.
That, as I said before, should not be the business or responsibility of the United States.
Я думаю, що це не є частиною справи, якою має займатися США.
I, we also will have the visit of, of the Secretary of the Army, Dan Driscoll, to Kyiv. So there are many moving pieces to this puzzle.
Ми знаємо про візит генерала армії Дрісколла до Києва. Є багато елементів цього пазлу.
But I think at the end of the day, the puzzle isn't all that complicated to figure out.
І, і насправді він не настільки складний, цей пазл, бо головна частина Москва, проблема Москви не в Києві.
The problem is in Moscow, not in Kyiv.
Пане Крамер, розкажіть, будь ласка, ви щойно згадали про пана Дріскола, який таке враження, що замінив генерала Келлога в цих перемовинах. Що це за людина і яке крило Білого дому він наразі представляє? Це проросійське, проукраїнське, це протрампівська людина.
Secretary Driscoll, I think, has a good reputation um, on Capitol Hill with both Republicans and Democrats.
Я гадаю, що генерал Дріскол має добру репутацію на Капітолійському пагорбі серед республіканців і демократів.
He has shown a readiness to engage, to brief members of Congress, which parts of the Defense Department, have, other parts of the Defense Department have not been doing.
Він продемонстрував готовність е, співпрацювати е, з представниками Конгресу, з представниками Департаменту оборони.
Um, he is a classmate, a law school classmate of Vice President Vance, um, and he is close to the vice president to this day.
Ми, він фактично вчився разом з віце-президентом Венсом. Досі вони зберігають близькі стосунки, такі дружні.
And uh, yet he also does not have extensive diplomatic experience. He is new, relatively new to the job of being Secretary of the Army.
Але він не має такого значущого дипломатичного досвіду. Він відносний новачок на своїй поточній посаді генерала армії.
Um, I think his role in this suggests that he has replaced General Kellogg.
Я думаю, що його роль
Uh, General Kellogg is someone who I think has taken important and correct positions when it comes to this uh, war.
фактично як замісника генерала Келлога. Насправді генерал Келлог займав важливу і правильну позицію стосовно цієї війни, але саме його росіяни відкинули.
Um, but General Kellogg is someone whom the Russians reject. Um, I don't know what the Russian view is of Secretary Driscoll.
Я не знаю, що думають росіяни про секретаря Дріскола, але думаю, що
Um, I do think Secretary Driscoll um, has had a, a Difficult time because when he originally went to Kyiv recently, I don't think he anticipated being the delivery person of the twenty-eight point plan.
У нього були непрості часи. Він, ви знаєте, перше поїхав до Києва, і він фактично виконав роль е, посланця, який мав привести цей план з двадцяти восьми пунктів.
And yet he was thrust into that role, perhaps unexpectedly. And so perhaps now with more engagement with both the Russian and Ukrainian sides, of course, he went to Abu Dhabi after the meeting in Geneva.
Я думаю, це було дещо несподівана роль для нього. І я думаю, що він буде більш занурений до взаємодії з, взаємодії з українською, з російською стороною.
Uh, he may be in a good position to negotiate, and I hope will not be going to Ukraine to deliver any ultimatums.
В Абу-Дабі він був, у Женеві. Думаю, що він, зрештою, матиме добрі такі можливості долучитися до переговорів. Хоча не думаю, що він схилить Україну до ультиматумів.
Пане Крамер, ви кажете, американці відкинули Келлога, а Зеленський сьогодні відкинув Єрмака, який очолив.
Росіяни відкинули Келлога.
Да, перепрошую, росіяни відкинули Келлога, Зеленський сьогодні відкинув Єрмака, голову офісу, який донедавна очолював переговорну групу. Як ви вважаєте, це вплине якраз на процес перемовини чи вплине взагалі?
There have been a number of representatives on the Ukrainian side at these negotiations, and I think other people are able to step up and play the role that Yermak had been playing.
Ну, були у числі учасників переговорів численні представники української сторони. І думаю, що будуть ті, хто зможуть замістити пана Єрмака з його роллю.
Um, of course, there is also a cloud hanging over Mister Umerov. Um, and so I, I think the resignation today was overdue and the right move.
Є пан міністр Умеров. Я думаю, що сьогоднішня відставка давно була, мала статися.
I think it uh, removes a cloud hanging over uh, the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яку тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
Um, and I think it reflects that Ukraine um, is still a, a, a strong uh, democracy, because it shows the independence of anti-corruption agencies, that they are able to investigate people at the highest levels.
Думаю, що це відображає бажання України лишатися сильною демократичною країною, яка має незалежні потужні антикорупційні структури, котрі працюють по всіх, включно із найвищими посадовцями.
I, I think this does complicate things. I don't want to simply state that this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
Um, I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies to deal with these problems of corruption.
І саме те, що робить органи боротьби з корупцією, це підтверджує.
And particularly when it comes to corruption in the energy sector, as Russia deliberately targets energy supplies and facilities to try to freeze Ukrainians into submission, there should be Zero tolerance for corruption, as many Ukrainians are sacrificing their freedom and their lives to uh, defend their country.
Особливо, якщо говориться про корупцію в енергетичній галузі, Росія умисно б'є по енергопостачанню, енергозабезпеченню. І в такій ситуації, безумовно, потрібно бути, мати нульову толерантність до корупції. Україна не має жертвувати життям і волею своєю, поки вона бореться через такі речі.
So I, I hope that the outcome of this will be a clearer representation of the Ukrainian side without the cloud of corruption hanging over it.
Я думаю, що це абсолютно чітка ситуація для української сторони, яка дозволяє прибрати цю хмару корупційних загроз.
Пане Крамере, чим би не закінчилися ці перемовини, ми розуміємо, що все одно е, треба буде підійти до такого поняття, як гарантії безпеки. Чи є зараз в Сполучених Штатах розуміння, що може бути гарантіями безпеки з того боку прекрасного океану, як каже пан Трамп, для України, для того, аби стабілізувати лінію фронту, не допустити після досягнення потенційного сісфаєру на його непорушення?
There have been conflicting reports about when there will be serious conversations about security guarantees.
Ну, знаєте, були різні повідомлення, чутки про те, коли нарешті настане час серйозного обговорення безпекових гарантій.
In the latest report, Secretary Rubio has indicated that the United States won't really talk about security guarantees until after a ceasefire, until after the fighting ends.
В останньому випадку пан міністр Рубіо говорив про це. Вони говорили, що це має статися після активних бойових дій.
I think there needs to be more clarity on that before.
Я думаю, що треба мати більше ясності.
I think the Europeans need to be prepared to deploy a peacekeeping force that will prevent a resurgence of Russian aggression and a renewed Russian attack.
Я думаю, що європейцям треба бути готовими до введення миротворчих сил, що має запобігти повторному розгорянню російської агресії, російських атак.
And I think the United States needs to pledge to back up and support such a European security force.
Думаю, що США повинні заявити про свою обіцянку своєї підтримки, в тому числі через безпекові сили.
Um, I think that there have been indications from Trump administration officials that that is a possibility.
Якщо говорити про певні ознаки того, що говорять офіційні представники Трампа,
This, of course, has been a core point, uh, a key point for the Ukrainian side in talking about an end to this war.
це безумовно звучало як такий основний момент, який потрібний, який цікавить українські, українську сторону.
Ukraine wants to make sure that there is a force in place, a system in place to prevent a resurgence of Russian military aggression.
І Україна дійсно має забезпечити наявність певних сил, певної системи, що вона так само могла запобігти повторенню російської агресії.
Um, and I think Ukraine has uh, is entitled to that, uh, deserves it.
Я думаю, що Україна має повне право мати відповідні сили.
And if we in, in the United States, as well as the rest of Europe, want to see a permanent end to this war, then we have to be prepared to provide these kinds of guarantees.
І думаю, США і решта Європи те ж саме хочуть. Вони хочуть так само постійно, повного завершення а війни, і, звісно, для цього вони потрібні.
And they need to be guarantees, um, not, not assurances, uh, to uh, remind us of what was stated in the infamous nineteen ninety-four Budapest Memorandum, where there were no security guarantees, there were assurances, and those assurances, of course, were very hollow.
Вони мають говорити про гарантії, це мають бути не запевнення, а саме гарантії. Ми пам'ятаємо Той сумно відомий Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли гарантії так ловко замінили на абсолютно нікчемні запевнення.
Пане Крамере, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови. Сподіваюся, що буде можливість ще далі обговорювати те, що буде відбуватися і в контексті мирної угоди, і далі між нашими двома країнами в ефірі на каналі один плюс один. Девід Крамер, виконавчий директор Інституту Джорджа Буша молодшого, був з нами на прямому зв'язку.